Сильвіо Берлусконі очолювати майбутній уряд Італії не хоче, натомість йому більше до вподоби крісло міністра фінансів. Рішення Берлусконі пов'язане з політичною угодою, яку він уклав напередодні з партією «Ліга Півночі» та її лідером Роберто Мароні. Якщо вони вважають, що я можу стати корисним для уряду, перебуваючи на посаді, де я можу себе показати та найкраще застосувати свій досвід, то це посада міністра фінансів.
Abbiamo, se io fossi ritenuto utile al governo, la posizione che mi sembra possa farmi esprimere al meglio tutta la mia esperienza sarà quella di ministro dell'economia, col che mi sembra di poter dimostrare ancora una volta come io non abbia nessuna ambizione politica, come non pensi alla politica come un fatto che mi porta dei vantaggi.
Таким чином я зможу знову продемонструвати, що не маю політичних амбіцій і не думаю про політику як про засіб наживи. Раніше партія «Ліга Півночі» неодноразово заявляла, що готова на політичний союз з Народом свободи Берлусконі, але за умови, що той більше не претендуватиме на крісло прем'єра.
This is the fig leaf that Berlusconi and the alliance had to put in order to make this new alliance a possibility.
Це такий собі фіговий листочок, яким Берлусконі та його альянс повинні прикриватися, аби новий союз справді відбувся. Він не може вийти і сказати: «Гаразд, я новий лідер, я збираюся знову стати новим прем'єром, а Ліга Півночі буде мене підтримувати», вважає аналітик.
He couldn't come out and say, okay, I'm the new leader, I'm going to run for prime minister again, and the Northern League is going to support me.
Згідно з опитуваннями, правоцентристська коаліція Сильвіо Берлусконі на виборах у лютому має підтримку 25% виборців, центристи на чолі з виконувачем обов'язків прем'єра Маріо Монті усього 12%, а от табір лівих сил набирає аж 40%.